Жити індивідуалістично – це те, що дійсно буде нас руйнувати. Но жити в спільноті в рамках двох заповідей – любити Бога, любити ближнього – це дійсно те, як Бог задумав наше з вами відновлення, спокутування, щоб ми стали тими особистостями, якими Він хоче, щоб ми стали. І ця радісна звістка, вона і для ближніх, і для дальніх. І я хотів би зараз навести вам приклад одної людини, яка була дуже, дуже далеко протягом цілого року. Я хотів би вас познайомити з цим чоловіком, Сергій Крікальов. Це відомий космонавт, якого забули в космосі. Місія якого полягала в тому, щоб бути в космосі протягом п'яти місяців. Але з досить дивовижних причин його залишили і не могли повернути знов на землю. І він був залишений, загублений, нікому не потрібний протягом ще шести місяців. Якщо ви подивитесь наступний слайд, уявіть собі, в відкритому космосі людина, яка знаходиться повністю на самоті і не знає, чи зможуть її повернути знов на землю. Це сталося під час того, як Радянський Союз розвалився, і про цього космонавта ес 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 ер забуло. В них не було грошей, уявіть собі, щоби повернути його на землю. Про нього перестали думати. Були більш важливі проблеми у Радянського Союзу, ніж якась людина, яка залишилася в космосі. І він залишався на цієї орбітальній станції «Мир» протягом десяти місяців один на один. В нього, да, була можливість евакуат, евакуюватися, да? Да, в кап, в капсулі, але і повернутися на землю. Але якби він це зробив, Що б це значило? Ця міжнародна орбітальна станція, вона би вийшла би із-під контролю. І, скоріш за все, вона просто була би зруйнована, вона загубилася би в космосі, вона була би не керована. Но він вирішив залишатися там. Уявіть собі його стан. Він прощався з життям. Він розумів, що за ним можуть не прилетіти, тому що це не дві копійки. Розумієте? Місце на орбітальній станції між країнами для того, щоб вибороти, стоювало багато мільйонів доларів. сорок мільйонів, п'ятнадцять мільйонів, щоб космонавт тієї або іншої країни був представлений тут на орбіті. Це неймовірно великі кошти. Чому я, друзі, розказую цю історію? Наступний слайд. Да, це те, як його потім повертали. Ви бачите, який його стан? Він досить блідий, він просто із, ізнеможений. Він мог дійсно померти. Його реабілітували. Тільки через два роки його зробили і нагородили як героя, да, Радянського Союзу, якого вже нема. І дали йому медаль. І подарували Волгу. Наступний слайд. Кожен з нас, хто не з Богом, знаходиться в такому ж стані, як цей Сергій. Ми з вами сироти космічного масштабу. Ми з вами ті люди, які самотні без Бога, які знаходимося в відчудженні. І якщо Радянський Союз забув про свого космонавта, про свого героя, є той, хто ніколи не забуває про своїх, який прийшов в цей світ, заплатив дуже, дуже велику ціну за нас, друзі, щоб ми з вами мали вічне життя, мали примирення.
Це йому дуже багато коштувало. Сьогодні ми будемо згадувати з вами смерть та воскресіння Ісуса Христа, тіло, як цей хліб, воно було ламіма. І коли будемо брати цей келих вина, як нагадування Його крові, яка була за нас проліта. Мене особисто наступний уривок дуже-дуже підбадьорює, і це те, в чому Бог запевнює своїх дітей, нас з вами. А також дає надію для самотніх людей космічного масштабу. Для тих, хто в своїй душі мають неймовірну прірву. Бог обіцяє. Бог каже про те, що майте характер несріблолюбивий, задовольняйтесь тим, що є, бо Він сам сказав, не залишу тебе, не покину тебе. Ви бачите, в чому унікальність цього уривка? В тому, що Бог двічі запевнює нас в своєму намірі. Це обіцянка, яка підкреслюється неймовірною вірністю, яку Бог хоче дарувати кожному з нас. Він знає тебе по імені. Він не хоче, щоб ти залишався сиротою космічного масштабу, але щоб ти повернувся додому, покаявся та повірував в те, що Христос, і тільки Він, може простити наші гріхи.